Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Німецька армія піднята по тривозі. Угорський кордон наразі заблокований. Міністр внутрішніх справ німецької землі Бранденбург Міхаель Штюбген закликає до посилення прикордонного контролю на всіх кордонах Європейського Союзу з Угорщиною. Подібну ініціативу запропонувала через рішення Будапешта про пом'якшення візового режиму для громадян Росії та Білорусі. Німецький міністр нагадав, що європейські договори дозволяють здійснювати прикордонний контроль у виняткових ситуаціях. Так само, як ми робимо з Польщею і Чехією, такі країни, як Австрія, Хорватія, Словаччина і Румунія повинні були робити те ж саме. Не прийнято, щоб країна ЄС дозволяла росіянам в'їжджати в країну фактично безконтрольно, пояснив він. Водночас очільниця МВС Німеччини Ненсі Фезер у цьому контексті сказала, що ризик російського шпигунства і саботажу є високим і став ще більш гострим з початком війни Росії проти України. Тому всі партнери Євросоюзу повинні активізувати свої зусилля щодо захисту від російського шпигунства і саботажу і не повинні створювати потенційних лазівок, наголосила вона. Імміграційна програма дозволяє громадянам цих країн подавати заявки на так звані національні карти, щоб мати можливість працювати в Угорщині. Раніше такі карти були доступні лише громадянам України та Сербії. Раніше голова найбільшої партії Європарламенту Європейська народна партія Манфред Вебер надіслав листа президенту Європейської ради Шарлю Мішелю з проханням порушити це питання на наступному саміті лідерів, який відбудеться вже в жовтні 24-го року. США наполягають на тому, щоб замість Угорщини в ЄС та НАТО з часом взяли Україну. ЄС таки задіє сьому статтю, Орбан втратить право голосу. Згодом буде запущена процедура виходу. Замість Угорщини в ЄС в терміновому порядку можна буде побачити Україну. Журналісти ТСН в той же час розповідають про сім'ю скандального політика, який відмовляється допомагати Україні. Євросоюз у спробах допомогти Україні веде складні переговори з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном, який не лише категорично це не підтримує та накладає вето, а ще й є давнім соратником Путіна. Орбана неодноразово критикували в Європі за його поведінку щодо російського президента, оскільки ще до початку повномасштабного вторгнення до України, коли біля наших кордонів почала збільшуватись кількість російської техніки, угорський політик зустрічався з Путіним і категорично відмовлявся критикувати дії Росії та політику Кремля. За словами розвідки, президент Росії Путін попередив Угорщину про підготовку до війни з Україною. Будапешт вважав, що може забрати частину української землі, ймовірно, Закарпаття. Та є ще одна цікава частина його життя особиста. У Орбана є п'ятеро дітей. Всі вони, як і в багатьох російських політиків, олігархів, ведуть розкішне життя, ні в чому собі не відмовляючи. Орбан одружений з юристкою та підприємницею Аніко Левай від 86-го року. У цьому шлюбі у пари народилося п'ятеро дітей: Рехель, Гашпар, Шара, Роза, Флора. Відомо, що Аніко займається волонтерською та благодійною діяльністю, в межах якої іноді здійснює самостійні візити до інших країн, а також і послом доброї волі Угорської економічної служби допомоги. Протягом каденції свого чоловіка активно бере участь у прокладанні політичного ґрунту на Закарпатті, куди приїздила, щоб відкрити там представництво Угорського гуманітарного фонду. Також дружина прем'єр-міністра вже кілька років разом із старшою донькою Рехель входить до списку Forbes як найвпливовіші жінки Угорщини. Улюблена донька старшій доньці пари Рехель 33, і вона одружена від 2013 року в Угорщині. Проти неї ходить багато цікавих історій. Зокрема, питання викликає те, що дівчина встигла закінчити доволі Престижні недешеві навчальні заклади: університет Будапешті, Бостонський університет у США, Італійський університет Сієни та французьку Сорбону. Також дівчина навчалася в швейцарській Лозанні на факультеті туризму престижного Еколь Хотельєр. Весілля старшої доньки прем'єра та бізнесмена Іштвана Тиборча теж було розкішним. Пара повінчалась в Будапешті. На нареченій була лаконічна сукня та довга фата від угорської дизайнерки Нори Сарман. Весілля відбувалось в заміському комплексі. Перед початком церемонії активісти написали на стінах церкви «Королівське весілля», зафарбували ці написи практично перед самою церемонією. Також стверджувалося, що за державний кошт перед весіллям зробили ремонт дороги, яка вела до церкви. 2018 року угорців зацікавило питання, звідки вона бере гроші на це все. На що Рахель відповіла, звичайно, що сплачує за все своє навчання та подорожі самостійно з особистим чоловіком рахунком. Також вона зазначила: у мене вища економічна освіта. Понад 3 роки я працюю в сфері гостинниці та туризму. Проте, як повідомляє The Budapest Beacon, за даними Центрального статистичного агентства, на період 2013 року працівники галузі заробляли в середньому $600 США на місяць, тому Рахель Орбан не могла б самостійно сплатити вартість свого навчання в Швейцарії, тим паче в інших університетах, як і весілля. Однак велике запитання в цій історії викликало те, що чоловік дівчини теж дуже тісно пов'язаний з політикою її батька. Після весілля компанія зятя Орбана неодноразово перемагала в державних тендерах, як і фірма його сина Гашпара. Загалом сімейний бізнес отримав тендерів на 8 мільярдів доларів, що становило близько 10% вартості всіх держконтрактів за цей час. Водночас ЗМІ визнають, що з юридичного боку всі контракти були укладені в повній відповідності до закону, а тому звинувачувати Орбана в корупції чи кумівстві просто неможливо. У промовах самого Орбана досить часто простежується теза про занепад Заходу, та попри це улюблена старша донька з чоловіком і трьома дітьми приїхали жити до Іспанії. Там її діти навчаються в дорогій приватній школі. Водночас чоловік Рахель Іштван Тиборч є частиною угорської еліти та одним із найбагатших людей країни. Він володіє десятками компаній та нерухомістю, яхт-клубом і готелями. Угорці називають його зятем нації. Та попри величезні статки, вплив пара ніяк не могла відбитися від доволі дивної історії, яка сталася з ними в Хорватії. Вагітну Рахель сфотографували, коли вона викинула на узбіччя використаний підгузник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.